Сторінка сто тридцята. Тема третя. Південна Америка. Площа материка сімнадцять цілих вісімдесят чотири сотих мільйона кілометрів квадратних. Населення чотириста двадцять два мільйони осіб. Довжина берегової лінії двадцять шість тисяч кілометрів. Найвища точка над рівнем морем – гора Аконкагуа шість тисяч дев'ятсот шістдесят метрів. Найнижча точка над рівнем морем – Солончаку Салінас Чікас мінус сорок два метри. Південна Америка – материк неймовірної різноманітності природи і культур. Це найдивовижніший материк Землі. На ньому розташовані найдовша і найповноводніша річка Землі, найпотужніші гори, найвищий водоспад, найбільше високогірне прісноводне озеро і багато інших природних рекордсменів. Величезний вплив історії та природи відчутний у кожному куточку цього материка. І якщо вам хочеться дізнатися цікаве про Південну Америку, запрошуємо в подорож. Параграф тридцять третій. Які особливості географічного положення Південної Америки? Америку багато разів відкривали до Колумба, але нікому про це не розповідали. Оскар Уайльд, ірландський поет, драматург. У чому особливості фізико-географічного положення Південної Америки? Материк Південна Америка – це четвертий за площею материк після Євразії, Африки і Північної Америки. Материк омивають води Карибського моря, Тихого та Атлантичного океанів. Найближчим материком є Північна Америка. Південну Америку із нею з'єднує Панамський перешийок. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було побудовано Панамський канал довжиною вісімдесят один кілометр, що є умовною межею між цими материками. Обриси Південної Америки, як і всіх інших колишніх частин Гондвани, досить прості, без глибоких внутрішньоматерикових заток та значних півостровів. За формою Південна Америка нагадує трикутник, що звужується в південному напрямку. Материк має значну протяжність із півночі на південь. Найбільшої ширини досягає по паралелі п'ять градусів південної широти. У північній частині його перетинає екватор, тому на значній його території випадає багато опадів. Берегова лінія материка слабо розчленована. Океани впливають на клімат материка, переважно на прибережні райони. На сході вздовж материка зосереджені дві теплі течії – Гвіанська та Бразильська, а на заході холодна перуанська течія. Поблизу материка розташовано мало островів. Частина островів складає всього лише один відсоток від загальної площі материка. Найбільший архіпелаг Вогняна земля, розташований між Атлантичним і Тихим океанами на крайньому півдні материка. До його складу входить близько сорока тисяч островів. Також на півдні є Фолклендські, Мальдівські острови. На сході трапляються невеликі півострови і затоки. Углиб материка вдається затока Лапласа. Вона зливається з широким гирлом річки Парани. Великий архіпелаг Вогняна земля Розташований на півдні та відокремлений від материка Магеллановою протокою. Північніше розкинулися Фолклендські острови. Карибське море омиває північні береги материка. Крайня острівна точка Південної Америки – мис Горн, розташована на березі протоки Дрейка, яка відокремлює материк від Антарктиди. На острові Горн, що розміщений у південній частині архіпелагу Вогняна земля, Панамський перешийок з'єднує Південну Америку з Північною. Україна і українці в світі. Українці зробили вагомий внесок у розвиток землеробства та культури ведення сільського господарства в Бразилії та Аргентині. Вони активно освоювали місцеві цілинні землі. У країнах Південної Америки українці створили багато громад. Як відбувалося відкриття та дослідження материка? У тисяча чотириста дев'яносто другому році експедиція Христофора Колумба висадилася на землях, які пізніше було названо Великими Антильськими та Багамськими островами. Мореплавець був переконаний, що дістався західним шляхом до Індії, бо під час першого і другого плавання Колумб побував лише на островах Карибського моря і тільки під час третього у тисяча чотириста дев'яносто восьмому році висадився на берег Південної Америки навпроти острова Тринідад. На початку шістнадцятого століття в експедиції взяв участь італієць Амеріго Веспуччі. Він описав відкриті землі, які значно відрізнялися від Європи природою, народами і культурою, і дійшов висновку, що Колумб дістався не Індії, а невідомого великого нового суходолу. На картах цей суходіл стали називати землею Амеріго, Америкою. Дивовижні факти. Географічна назва Америка – це одна з найвідоміших помилкових назв, тому що відкрив ці території Христофор Колумб, а назву вони отримали на честь іншого мандрівника Амеріго Веспуччі. Ім'я ж Колумба носить одна з країн Південної Америки.